Усім привіт, друзі! На огляді у мене сьогодні от такий рамний позашляховик SsangYong Kyron. Даний автомобіль 2007 року виготовлення, на 18 оригінальних дисках, обладнаний механічною коробкою перемикання передач. Я вважаю, що це важливо для позашляховика, щоб саме механічна коробка передач була, а не автоматична, тому що періодично потрібно або їхати на тросі, або взяти когось на трос, і потрібен повний контроль над автомобілем. В даному автомобілі є у нас клімат-контроль однозонний, музика, мультикермо. На кермі клавіші відповідають тільки за музику. В нашому автомобілі 93 тисячі оригінального пробігу, керування дзеркалами, перемикання приводу та понижена передача, підігріви, є також підігрів скла. Для зручності у нас є от такий досить місткий і досить зручний підлокітник. Дуже оригінально виконано рычаг ручного гальма. Сидіння регулюється так, як вам потрібно. Спинка, до речі, теж регулюється. Позаду у нас досить багато місця, теж є склопідіймачі. Складний підлокітник, що дуже зручно. Світло. Автомобіль досить високий. Для того, щоб долати будь-яке бездоріжжя, можна поставити, точніше, якщо ви любите їздити поза шляхом, можна поставити спеціальну гуму. І, в принципі, автомобіль проїде везде, де можна проїхати. Багажник в автомобілі досить вмісткий.
Є така от шторка. Також є ніші під домкрат, і така сіточка, щоб можна було положити щось і воно не совалось по машині. Ось такий цікавий автомобільчик у нас. Двигун тут 2-літровий дизельний. До речі, досить економний з моїм стилем їзди. По місту 10 літрів палива. Все, всім дякую.